На Західній Україні там за останні 10 років з'явилося ряд різноманітних гумористичних проєктів і україномовних теж. Якісь з них вже спочили в бозі, якісь існують досі. Я знаю, що от Місько Батяр, тут є Батяри шоу в Івано-Франківську, і ми навіть починали, в принципі, співпрацю. Ми долучали батярів до перших концертів вар'ятів майже 6 років тому, в травні-червні 2010 року. Потім все-таки співпраця не склалася, тим не менше, ми там доволі приязні з тою ватагою хлопців. А були такі шоу, як Чорний Гуцул у Чернівцях, до якого долучалися там так само хлопці зі Львова, із Тернополя, з Чернівців така солянка була. І в Львові щось було, і є досі Магарич в Львові, і було щось в Рівне, і в Луцьку якісь такі кустарні свої місцеві камеді-клаби. І коли в мене виникло питання, хлопці з Тернополя, Вар'яти шоу насправді існувало до мого приходу в нього вже рік, але воно існувало трошечки в такому спрощеному вигляді. І було таке місцеве, локальне, тернопільське, цікаве виключно для своїх. В них були там певні непорозуміння з тодішнім управлінцем, плюс вони зарвалися з тодішнім мером Тернополя, бо негарним словом його назвали на концерті. І відповідно, їм почали там краники перекручувати. Хлопці попросили мене, щоб я розрулив ситуацію. А я якось так по житті склалося завжди в хороших стосунках зі всіма мерами по Західній Україні. І я там, ну, вирішив їм питання, вони дивляться, ніби непогано хлопець справляється, каже, може, ти нами трохи покеруєш. І в березні 2010 року я, там, подивившись на той проект, який є наявний в Тернополі «Вар'яти шоу», я зрозумів, що його треба докорінно міняти, підсилювати. І я зробив кілька поганих справ для того, щоб вийшла одна хороша. Я фактично порозвалював всі ті невеличкі кустарні гумористичні шоу, які були по Західній Україні, позабиравши з них найкращих виконавців, акторів, авторів. І таким чином з'явилося от «Вар'яти шоу» під брендом перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти» під управлінням Притули. І от, власне, відверто кажучи, 6 років вже буде в травні, як ми разом працюємо. І я розумію, що у нас все по великому рахунку тільки починається. Коли я говорю, що все тільки починається, це означає, що ми вже пройшли кілька етапів, ми створилися, ми укріпилися як бренд, ми вже більш-менш стали відомими, нехай не широкому загалу, але в нас є своє коло поціновувачів. І, ну, відверто кажучи, коли ти маєш два аншлаги Івано-Франківську 2 дні поспіль і на додатковий концерт, який ми виставили 13 числа, у нас квитки розмели за скільки? За 3 дні, так? За 3 дні. От, значить, ми все робимо правильно. Ольга Михайлівна 2 з лишком роки тому перейшла працювати з нового каналу на канал 1+1, і на каналі 1+1 з'явилася програма, яка, ну, надзвичайно дуже-дуже сильно подібна до програми «Ревізор» на новому каналі. І Програма «Інспектор Фреймут», ну, це ж дійсно, ну, чистої води стирений продукт. Ну, давайте відверто, друзі. Ну, йоханий бабай. Ну, «Інспектор Фреймут» – це те саме, що «Ревізор». І новий канал, почуваючи себе ображеним, не тільки тим, що дядя Ткаченко, це керівник каналу 1+1, переманив важливого бойця з нашого новоканальського фронту, а що гріха таїти, Ольга Михайлівна хоч і коштувала каналу дорого, але
Теж дорого.
приносила рейтинги. Ну, просто в одного олігарха трошки більше грошей на канал, ніж в іншого. І товариш Коломойський на закупку ведучих грошей не шкодує. І, власне, канал подав в суд з вимогою припинити виробництво цього проекту. І суд присудив призупинити виробництво проекту «Інспектор Фреймут» і виплатити 1 200 000 новому каналу.
А потім було оскарження, здається.
Після того вони це оскаржили, була апеляція, а потім в касаційному суді новий канал знову виграв, і все, це вже рішення не підлягає. І тому після того, знаєте, що зробили канал 1+1? Вони зробили прекрасно. Вони сказали, а, нам заборонили знімати програму «Інспектор Фреймут», тепер ми будемо знімати програму «Новий інспектор Фреймут». І все по новій, розумієте, тому що в нас в Україні немає прецедентного права, так? От був би прецедент, якби в нас було прецедентне право, все, раз заборонили, гуляй Вася. А так, це така дуже, дуже довга гра в котики-мишки. Стосунки судові між двома каналами, новим і 1+1, ніяким чином не впливають на стосунки двох ведучих цих каналів, Притули і Фреймут, поза як для того, щоб суди впливали на стосунки, треба, щоб були стосунки. А так як з Ольгою Михайлівною ми вже довший час спілкуємося в форматі «Привіт, як справи», то і ні на що не впливає. Вся Україна думала, що Притула спить з Фреймут, а Фреймут і не збиралася це заперечувати цих підозр, тому що їй так було зручно і в принципі, вигідно приховувати її справжні стосунки.
Є тепер шанс заперечити публічно.
<laughs> І тому, власне, все. А так, Оля просто наробила минулого року трохи різких рухів і дурниць, я її там просив не перегинати палицю. <clears throat> Чомусь вона вирішила, що її дії є правильними, і дослухатися до моїх прохань не потрібно, хоча це напряму стосувалося мене і мого особистого життя, в яке Оля Михайлівна почала занадто пхати носика. А станом на цей момент, єдине, що я абсолютно, абсолютно щиро бажаю Ользі Михайлівні гарно і легко доносити дитиночку. Вона зараз вагітненька, ми всі за неї дуже тішимося, тому що на одного маленького українця чи україночку стане більше. <laughs> Хоча я не знаю, може там який ще один чистокровний англієць, як вона казала за свого того Ніла. <clears throat> Вибачте, я поліз вже не туди, куди не треба. Я би просто хотів побажати, щоб ви частіше дивилися в небо. Люди ходять Подавлені якісь так, ну, в принципі, веселого в державі не так часто і багато робиться, але просто час від часу піднімайте голову вверх і дивіться на небо, тому що під ноги ми дивимося, вперед ми дивимося, а тако підняти головцю вверх, а там синє небо, і вже якось легше робиться. Я не знаю, я таке роблю, мені якось щось настрій піднімається. Може, це не панацея, може, це тільки для мене такий рецепт, але отаке. І я завжди людям кажу, якщо вам не подобається ваша робота, підіть з неї і знайдіть ту, яка вам подобається. Тому що, от особливо це зараз молодих людей стосується, якщо нас слухають, ви закінчите інститути, не йдіть на ту роботу, яка вам не до снаги. Займайтеся тим, що вам любо, тому що якщо ви не любите ту роботу, якою ви займаєтеся, то це вилазить боком всім. Вам нерви псуються, бо ви нещасливі. І робота, яка робиться не в любові, кінцевому споживачу <laughs> так само щастя не принесе. Це все проклято. Тому, якщо ви закінчуєте юридичний, бо в тебе тато прокурор, а мама суддя, і ти теж маєш стати прокурором, а ти насправді любиш займатися квітами, то плюнь на то все, йди і стань флористом. І ти будеш найкращим флористом, тому що ти будеш робити це з любов'ю.